Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут буде сьогодні парфумерне розважальне відео «Сліпі затести». Але не звичні сліпі затести, а у форматі, який колись запропонувала Оля Парфуміста. Мені тоді дуже сподобалось, але все якось руки не доходили до того, щоб його реалізувати. І от нещодавно ми з Тетяною Парфуманкою, телеграм-канал Тетяни Парфуманки буде тут в інфобоксі, зайдіть обов'язково, вона багато пише про парфумки. І що? Ми з нею поговорили, і вона мені надіслала сліпі затести. Саме будуть вони в такому форматі, як пропонувала Оля Парфуміста. Що це за формат? Це коли я і ви будете знати, які парфуми є в коробці. І нам потрібно буде з вами вгадати, в якому семплі який парфум. Отже, я вам зараз зачитаю, які парфуми будуть сьогодні у нас. Це ще якщо <laughs> правильний список, якщо ми нічого з Танею не наплутали. Значить, у нас в боксі має бути Bois d'Ascense Naomi Goodsir, Cardinal James Heeley, Mortal Skin Stéphane Humbert Lucas сімсот сімдесят сім, L'Atessa Masque Milano і новенький Serge Lutens La Fille Tour de Fer, та, здає, La Fille, La Fille Tour de Fer, сподіваюся, що воно так вимовляється. І ще Encens Suave Matiere Premiere. От. Це, я так зрозуміла, досить міцні парфуми всі, вони досить незвичні. Тут багато смол, ладану, троянд, ірису, коротше, все таке досить різне. Це парфуми, які, з якими я хотіла познайомитись, вони були у Тані, і вона зробила мені це у вигляді сліпих затестів. Ті аромати, які мені хотілося поносити, вона мені налила в такому форматі. От у мене коробочка від неї. Тут, значить, буде папірець з повністю всіма назвами, а поки що ми будемо з вами вгадувати, де який аромат. Так, все таке рожевеньке, приємно, красиво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, парфумів шість. Все як потрібно. Але коробочка у мене тут полежала і <laughs> номери, номери постирались. Ой-ой-ой, уявляєте?
Це у нас шостий. Ага, все. Значить, буду витягати з пакетику. Тут ледь-ледь видно номерки, бо, я так зрозуміла, тут щось протекло. Тому я буду по черзі їх витягати. І будемо по черзі їх нюхати. І ставити так, щоб не переплутати. Я потім... Ха! Навіть я, ви... я витягла семпл, і наліпка залишилась в пакетику, уявляєте? Так. Ой, це прям троянда така. Троянда, троянда. Але тут багато має бути чогось такого з трояндою. Хоча я ж не знаю, це воно ззовні троянда, а всередині то може бути щось інакше. Будемо пшикати зараз. Так. Ага, це ірис. Те, оце у мене руки будуть пахнути трояндою, це тим, що протекло, а на блотері у нас ірис, землистий такий. У нас було два ірисових парфуми тут. Давайте подивимось, які. Ну, в Mortal Skin є ірис, але він не такий, ну там мало ірису. В L'Atessa є ірис з шампанським. Ірис є в La Fille Tour de Fer. Це, ну, але тут має бути багато троянди ще. Хм. І такий якийсь горіховий ірис, ніби з горішками. Ну, я думаю, що це у нас тільки один варіант. Це, напевно, L'Attesa Masque Milano. Тому що саме в L'Atessa багато ірису і кореню ірису. Ну, сандал, трошки деревна якась пудра. Шампанське, бергамот, неролі, те, що має бути в верхах, взагалі цього не чую. От е, такий прохолодний, не солодкий ірис, трошки землистий і трошки мені горіховий він ніби. Ніби, е, знаєте, ліщиною трохи притрусили. Цікаво. Ну, тепер я дивлюсь на піраміду, і мій мозок починає підставляти якісь ноти в цей парфум. Типу, я тепер думаю, що у мене на блотері L'Atessa, і така, там є шкіра, тут має бути шкіра. О, мені здається, я чую шкіру. <laughs> Ну, в такому ключі. Так, ну добре, я думаю, що перший аромат – це у нас L'Atessa. Так, поставлю її сюди. Давайте тоді другий виймемо. Другий, тут навіть ще видно, що він другий. Так. О, це прям вже церквою пахне.
Ну, ладани пішли. Може, це кардинал? Так. Що у нас в кардиналі мирро та олібанум має бути? І чорний перець. А що у нас ще тут з миррою є? Ну, тут ладан. Ладан прям дуже сильний на блотері, тому я думаю, що це, мабуть, кардинал. Але треба перевірити по пірамідах, які є ще варіанти. Ну, є ще Encens Suave. Encens Suave, він має бути трошки з кавою, хоча за неї багато не голосують. Має бути з мадагаскарською ваніллю та бензоїном, з лабданумом. Но мені уявлявся Encens Suave, що він має бути більш теплим і більш солодкавим. Тому поки що, мабуть, другий номер я поставлю на James Heeley Cardinal. Гарно пахне. От мені що перший, що другий поки що подобається. Хоча я землисті аромати не дуже люблю, але тут земелька не така сильно виразна, тому вона мені і не заважає. Так, дістаю третій. Третій. Я так розумію, що троянда протекла, це оцей Lutens, Tour de Fer. О, ось троянда в нас. От вона, мабуть, і потекла. Троянда, дуже сильно трояндовий старт. Прям, ну, така рожева садова троянда. Так, що у нас тут є ще в піраміді? Ну, власне, турецька троянда, болгарська троянда, ірис і рожевий перець. Я думаю, що це Tour de Fer від Serdža Lutens. І а, вона прохолодна. Вона прям така садова, дуже звичний для нашого носу аромат. От болгарська троянда, от так. Масло болгарської троянди, вірогідно. Трохи більш витончено зроблено, звісно. От. Це не мій аромат, не дивлячись на те, що я останнім часом по трояндах дуже сильно виступаю, по рожевих трояндах, але аромат болгарської троянди все ще мені не дуже подобається. Тут вона не така сильно болгарська, не як болгарське масло, все-таки більш витончена композиція. Я так розумію, що ірис трохи розбавляє звучання. Легкий металевий відтінок, як від герані, ну, щось на, на кшталт того, але теж не сильно. В принципі, можливо, я б і могла її носити. Ну, тут її трошки залишилось. Я думаю, що я її на собі ще спробую поносити і подивлюсь, як вона розкривається. Взагалі, я бачу, що у неї старт більш активний, більш агресивний, далі вона стає більш ніжною. Треба подивитись, як перекладається назва цього парфуму. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, під відео.
Так, добре. Значить, третій парфум – це у нас Lutens. Ой, кардинала ще понюхаю. Ні ванілі, ні бензоїна, нічого не з'явилось. Я думаю, що це все-таки кардинал. Так, наступний аромат. Четвертий. І навіть ще видно, що він четвертий. У, це приємно. Може, це якраз вже і Encens, як він там називається. Щось тут таке цікаве є. Солодкаве. Ви знаєте, я от починаю вже сумніватись, який цей парфум. Ну, от я дивлюсь на піраміду Encens Suave Matiere Premiere, і там написано кава. І я така нюхаю, ну ніби трошки кави є, ну зовсім трошки. Але взагалі на цей парфум, можливо, є ще один кандидат. Це Stéphane Humbert Lucas Mortal Skin. Там має бути. Хоча ні. Тут ожина, чорнило теж є, і миро, і попанакс, і а, кардамон тут є. Але мені, знаєте, мені трохи пахне як кавовим печивом трошки. Коротше, четвертий – це під питанням. Я поки покладу блотер, я не впевнена. Це має бути або Matiere Premiere, або Stéphane Humbert Lucas. Цікаво, цікаво. Наскільки піраміди відповідають реальним парфумам? Я зустрічала такі варіанти, коли прям один в один, от що написали, тим і пахне. А бувало таке, що вони там в піраміді таке нагородили, що я дивлюсь і не можу вловити жодного, жодного інгредієнта. Взагалі нічого не вгадується. Добре, давайте поки понюхаємо п'ятий. Я взагалі казала, що, Тані, давай п'ять ароматів, як у Олі парфумісти було. Ух ти. Ух ти, ух ти. Але в результаті все-таки шість ароматів у нас з'явилось. І я відчуваю, що на другій трійці я можу заплутатись. Це щось дуже прикольне, воно теж має якийсь легкий такий гурманський відтінок. Так.
Мені в четвертому почало пахнути кардамоном. А п'ятий в ньому вони схожі чимось між собою. Теж є ладан, і теж є прянощі, теж ніби як кавові прянощі. Ну, якщо четвертий це Stéphane Humbert Lucas, то де тоді ожина? І чорнила, які мають тут бути? А за них багато хто голосував, казали, що тут є. Але я не відчуваю. В п'ятому поки що більш різкий старт, і я можу собі там намалювати ті чорнила, але ожини все ще немає. Як цікаво. Так, мені здається, що четвертий менш солодкий, а п'ятий трохи більш солодкий. Чи... Мені вже здається, що я і блотери переплутала. <laughs> Добре, давайте послухаємо поки шостий аромат. Подивимось, що там. Це такий прям гра. Цікаво стає. У-у-у! Табачки. Ну, це у нас а, шостий, це у нас точно цей. А, щось там Дансенс, а, як він називається? Naomi Goodsir Bois d'Ascense. Дасес. Я не знаю, як правильно, треба подивитись. Тут все прям як є. Тут алкоголь є, і табак є. І воно пахне, ніби оце чоловік, який випив, він курив, і від нього пахне оцим алкоголем та нікотином. Прям прокурений такий чолов'яга, сексі, але ну такий не зовсім безпечний варіант. Інтригує. Окей, Bois d'Ascense – це для чоловіків. Я вже навіть не питаюсь, чи це він, чи не він, але я думаю, що це так. Це Bois d'Ascense. Тепер у нас питання в четвертому і п'ятому ароматах. Я думаю, що мені треба знову їх напшикати, тому що, мені здається, я в процесі десь переплутала навіть і блотери. Тож, пшикаю четвертий одразу. І вони будуть у мене свіжо напшикані. Ой, не падай. Відставлю коробочку. Так, це Bois d'Ascense. Так. І п'ятий пшикну.
І тепер їх два будемо нюхати. Це дуже складне питання. Вони дещо схожі між собою. Вони дуже приємні обидва. П'ятий все-таки більш солодкий. І в ньому як більш як печива якогось. В четвертому теж щось таке є. Тобто вона ладанне, обидва ладани, обидва димні трохи. В обидвох є якась смолистість, а солодкість, вона ледь відчутна, їх майже, її майже там немає. Окей. Я зроблю ставку на те, що аромат з ожиною Stéphane Humbert Lucas має бути все-таки трохи солодший. Тому зробимо так, хай буде четвертий все-таки Encens Suave, а п'ятий буде Stéphane Humbert Lucas. Значить, що ми маємо? Перший Masque Milano L'Atessa, другий, ой, Кардинал, ладан, боже, такий холодний, красивий. Третій Serge Lutens, четвертий у нас Encens Suave, п'ятий Stéphane Humbert Lucas і останній шостий. Це у нас буде, <laughs> як його? Bois d'Ascense. d'Asses. Вилітає назва самого бренду. Naomi Goodsir. Так, а тепер ми розгортаємо і дивимось. Дивимось, а де який аромат. Так, о, закрито красивенькою такою наліпкою, що її навіть рвати не хочеться. Так, відкриваю. О, тут прям з наліпками. О, та мені не, при-, не прийдеться переклеювати. Ну, переписувати. Вже є готові наліпки. Значить, а, так. Угу. Перший L'Attesa Masque Milano. Вгадали. Другий Кардинал. Вгадали.
Третій La Fille Tour de Fer Serge Lutens є. П'ятий Encens Suave Matiere Premiere. А ні, четвертий Mortal Skin. О, я все-таки переплутала. Значить, четвертий це у нас Mortal Skin Stéphane Humbert Lucas. А п'ятий Encens Suave. Так. Ну і шостий Bois d'Ascese Naomi Goodsir. Тобто, все-таки два я переплутала, але ну, було б дико, якби я вгадала взагалі всі. Тому ага, не хочу хвастатись, але я молодець. <laughs> Взагалі прикольно. Можливо, аромати були дуже е, очевидні. Якщо хтось з вас хоче зі мною погратись також всю гру, то я вас запрошую, мені було цікаво, це було прикольно. Ну, звісно, коли я майже все вгадала, то я така, як переможеця, така, а, клас, давайте ще. І, можливо, наступного разу я сяду в лужу, але, ну, подивимось. Тому, якщо зацікавлені, пишіть мені, будь ласка, в телеграм-канал, домовимось за ще одні сліпі затести. Я сподіваюся, вам було цікаво. Розкажіть мені, чи знаєте ви взагалі ці аромати, як вони вам? Зустрінемось в коментарях. Бажаю вам всім гарного настрою. Бувайте!